Вітаю, друзі! Весна розпочалась, і ми сьогодні обробляємо виноград. Використовувати будемо дві суміші. Один препарат Біошок, а другий препарат 30D.
Це буде перша обробка цього року. Провести її необхідно не пропустити і підбираємо сонячний погожий день без вітру.
Два препарата. Вони розчиняються непогано. Потім через сітечко їх виливаємо в бак і вже починаємо обробку. Спочатку пройдемось по лозі винограду, а потім остатком, якщо зостанеться, по деревах. Таким чином вже обробили часть винограду і декілька абрикос. А далі у нас піде черешня в обробку, якщо ж зостанеться суміш, і яблуні. Оцей препарат – це препарат 30D, і, будь ласка, до вашої уваги Біошок. Ними ми обробляємо сьогодні свій виноградник і садок. Біошок, тут суспензія, все ретельно розписано, як що з чим змішувати, як розводити. І препарат 30D, він теж жидкий. Його використовували 300 грам на 10 літрів. Робили таку суміш, в відрі розмішували одне з іншим, виливали в бак і доливали просто водою, доводили до 10 літрів. Виноград уже відкритий. Ми сподіваємося, що зворотних морозів не буде, і по лозі пішли робити обробку. Ну, використовуємо робочий режим сітічка, туман. Добра обробка проходить. Лоза повинна намокати до такої степені, щоб з неї капали капельки. Стікають капельки, як після дощу. Я дуже сподіваюся, що зворотних заморозків не буде, тому що сьогодні я спостерігаю, як гарно квітнуть тюльпани, проліски, і я вже бачу, що починають працювати, літати бджоли. Ну, працюють, дерев ще квітнучих немає, але їх приваблює аромат квітів, і вони ловлять цей момент і насолоджуються після зими смачним нектаром квітів. Така трудівничка в об'єктиві моєї камери, і я вам показую, що дійсно бджолки вже проснулись.
Цим препаратом вже обробили дві абрикоси і черешню. Друзі, смачних урожаїв, теплої весни. Були на каналі зі мною «Світ моїх захоплень». І ще раз до уваги препарати, котрими ми сьогодні працювали. Це біошок суспензія та препарат 30D, він також рідкий.